Добрий день! Сьогодні мій прямий ефір буде присвячений тему, темі гніву. І якщо просто говорити про гнів як емоцію, ми прекрасно розуміємо, що це емоція, яку відчуває кожна людина, і в деяких моментах вона дійсно може врятувати нам життя, вона може нам забезпечити захист, і гнів сам по собі, він нас спонукає до якихось конкретних дій. Але сьогодні я затрону тему безпосередньо гніву на себе. На себе. Гнів на себе, він завжди руйнівний, він ніколи не приносить користі, він завжди буде негативно впливати на вас і ваше самопочуття. Тож, які причини виникнення гніву на себе? Насправді, їх всього дві. Перша причина – це коли ви маєте те, чого не хочете, або ви не маєте того, чого хочете. Інших причин для гніву на себе немає. Ну, згадайте, будь ласка, для себе будь-яку ситуацію, коли ви починали гніватися. І ваша відповідь все одно опиниться між цими двома причинами. Коли ми починаємося гніватися на себе, ми робимо три великі помилки. Перша помилка – ми починаємо виправдовуватися. Ну, наприклад, ми запізнилися на зустріч. І ми починаємо говорити: ні-ні-ні, це маршрутка запізнилася, або наша машина потрапила у корок, або мене там зупинили, вдома затримали батьки і собаки почали кіпіш наводити. Тобто ми починаємо себе виправдовувати тим самим, відтерміновуючи, звинувачуючи себе і накопичуємо всередині себе оцей негатив і провину, яка просто починає в нас наростати. Друга помилка, коли ми починаємо гніватися на себе, ми займаємося самопокаранням. Я не знаю, було у вас таке чи ні, але я в дитинстві дуже полюбляла наматувати волосся на палець і виривати його. І мама думала, ну чого вона вирве собі волосся? А це так само один із проявів гніву, який я направляла всередину себе. Ми можемо набивати тату. Це теж один із способів причинити собі біль, якщо не можемо справитися з якимось внутрішнім емоціональним дискомфортом. Ви спитаєте, ну, а що ж тоді робити в такому випадку? І хочу зачитати слова Далай-лами, який сказав: якщо проблему вирішити можна, то не варто про неї турбуватися. Якщо не можеш, то турбуватися марно. Коли ми починаємо гніватися на себе всередині, ми просто уникаємо дій, які будуть направлені на якість нашого життя. Ми забуваємо, що тільки ми відповідальні за всі наші дії. І якщо вже так трапилося, що ми, ну, візьмемо той самий приклад, запізнилися, нам не треба е, карати себе і весь той, той час, який ми розуміємо, що ми запізнюємося або щось не можемо зробити, ми повинні прийняти той факт, що ми запізнилися, і сказати собі: да, я зараз запізнилася, я це приймаю. Але нехай всі люди, які зараз кудись поспішають, прийдуть вчасно. І на цьому просто відпустити ситуацію. Тому що насправді ви більше нічого не можете зробити. Ваша задача прийняти той факт, що воно трапилося. І третя помилка, яка насправді є сама руйнівна, це ігнорування себе, ігнорування своїх почуттів. Ми часто, це може бути такий психологічний захисний механізм. Краще уникнути ситуації, ніж прийняти, що да, дійсно це так.
Ми прокидаємося, дивимося в дзеркало, в нас сто кілограм зайвих, але ми кажемо, та ні, це не я, я така класна, чудова, мені взагалі нічого не треба робити. І будь-які проблеми ми починаємо уникати. Звичайно, коли нам про це говорять або нам на це вказують, у нас формується швидка реакція на ігнорування. Ми можемо або, або швидко відшити людину, яка на нас наїжджає, тобто відсторонити е, джерело нашої проблеми, або відступити, як це дуже полюбляють підлітки, закриваються в хаті, і наша хата з краю, у нас проблем немає, у нас є своя коробочка. Або застрягаємо в цій емоції, і, на жаль, нам дуже комфортно в ній знаходитися, і ми не хочемо ніяких дій відбуватися. Тобто ми залишаємося в зоні комфорту, як ми вважаємо, і не хочемо жодним чином робити якісь дії і формувати намір. І саме оця третя помилка ігнорування або уникнення проблеми нашого гніву, який є всередині нас і на нас, він формує, він формує гнів, який відображається в нашому тілі через хворобу. Тобто ми говоримо, що я поганий, я все роблю неправильно, і наша підсвідомість, вона розуміє, що ну, якщо ти поганий, ти не хочеш нічого з собою робити, значить, твоє тіло повинно померти. І воно посилає тобі хвороби у будь-яких випадках. Третя, друга форма гніву – це самотність. Якщо ми такі погані і говоримо це собі підсвідомо, зжираючи себе із середини, то наше оточення говорить, якщо ти такий поганий, то ти не заслуговуєш бути прийнятий в оточенні, і ти себе прирікаєш на самотність. І Третя форма гніву, як це не дивно буде звучати, але це переїдання. І це переїдання стосується не толь-, не тільки їжі. Це може бути переїдання як їжею, так і новинами, які ми, ми себе навантажуємо, так і беззмістовні розмови по телефону там з друзями, знайомими по дві години, в результаті якої ми не пам'ятаємо, про що ми взагалі говорили. Це будь-що, чим ми себе напічкуємо. Це може бути і негативні звички, тобто і куріння, і алкоголь, і інші психотропні речовини. До речі, дуже розповсюджене є таке явище, як залежність від ліків, коли людина не хоче зовсім працювати над причинами, які спричинили поганий стан, і вони просто пічкають себе ліками, не працюючи над внутрішніми проблемами. Тож, ви спитаєте мене, а що ж треба робити? Як позбутися гніву на себе? Ви здивуєтесь, але перше, це, звичайно, сформувати намір і просто здатися. Здатися. Сказати собі, що я неспроможний вирішити цю проблему, але за прийняттям наміру завжди повинна йти якась дія. Тобто ви не можете займатися там спортом по двадцять-тридцять хвилин на день. Прийміть це і скажіть, да, я не можу займатися тридцять годин, тридцять хвилин на день спортом, але я можу кожен день виділити собі хвилину для того, щоб займатися там йогою. Наприклад, стояти в асані дерево, або тридцять секунд, або там одна хвилина стояти в планці, або елементарно те, про що я наголошую і буду говорити, тому що наше життя – це в першу чергу дихання. Навчіться уважно дихати.
Це теж буде перший крок для того, щоб позбутися внутрішнього гніву на себе. А це нам допоможе свідомо контролювати наші дії. Ми робимо велику роботу, ми ведемо щоденник, який допомагає нам контролювати наші думки і наші переконання. Ми можемо подружитися з нашими страхами і зрозуміти, що так, воно в нас є, і ми можемо зробити один крок, наблизитися і подружитися з нашим страхом. Ми можемо узгоджувати свої дії для того, щоб вони не перетиналися з нашими цінностями. Тобто, коли я починаю гніватися на себе, я зараз керуюся емоціями, чи я керуюся своїми цінностями, які в мене сформовані? Подумайте, будь ласка, про це. Другий крок, який допоможе позбутися гніву на себе, це, звичайно, формування любові до себе. Да, ми дуже легко себе можемо образити, ми можемо себе е, швидко навісити ярлики, які ми погані. Ми це можемо даже роб-, навіть робити, не усвідомлюючи зранку, коли дзвенить будильник, ви його виключаєте? Чи продовжуєте, чи з радістю встаєте, зустрічаєте новий день і йдете в день з радістю? І коли ви лягаєте спати, ви говорите собі: Боже, слава Богу, цей день вже закінчився. Чи ви дякуєте за те, який він пройшов, чому він вас навчив, що він вам дав? Тож, другий крок, який допоможе позбутися гніву на себе, це, звичайно, любов до себе. Дайте її собі і починати треба прямо з самого ранку. І як це робити? Це, звичайно, привчати себе до гарних думок. Негативні думки, вони летять автоматично. А як подарувати собі гарні емоції, гарні думки? Як це не буде банально звучати, але це аутотренінги і це медитації. Тобто це концентрація вашої уваги на тому доброму, що може бути у вас в житті.
Ви гніваєтеся на своїх дітей. Дайте собі намір не гніватися. Прийміть той факт, що так, ви на даний момент гніваєтеся на дітей і вас дуже багато що дратує. Але ви це усвідомлюєте і хочете щось змінити в цьому житті. А отже, ви можете дати собі відповідальність кожен день по п'ятнадцять хвилин в конкретний час, наприклад, там з вісімнадцятої нуль нуль до вісімнадцятої п'ятнадцять я контролюю гнів на дітей і його із свого життя прибираю. Ну, важко п'ятнадцять, візьміть десять. Тобто візьміть ту планку, яку ви реально можете е, подолати. Е, намір, гарні думки, любов до себе, увага до себе допоможе вам справитися з гнівом на себе. І як практику я б хотіла вам дати таку рекомендацію, яка називається «Мій ранок-вечір». Тобто прослідкуйте, будь ласка, як ви зустрічаєте ваш ранок. Чи задоволені ви ним, чи радісно ви його зустрічаєте, чи віддячуєте ви за те, що у вас з'явилася сьогодні можливість дихати зранку, зустріти цей день зранку і усвідомити, що ваше життя продовжується. І так само ввечері, коли ви лягаєте, не забудьте віддячити цей день за всі ті уроки, які він вам сьогодні приніс, за всі ті події, які відбулися, за людей, яких ви зустріли, за ваше здоров'я, яке вас тримало сьогодні на плаву. Навчіться дякувати ранку і навчіться дякувати ввечері. Це буде дуже дієва і свідома робота над внутрішнім гнівом. І ви навчитеся його трансформувати. Знаєте, сьогодні згадала, згадала а, історію, яка відбулася з Буддою, коли е, на цього вчителя селяни почали лаятися. І учні були дуже ображені, як це так, вони на їхнього вчителя кричать, прокльони посилають. Але вчитель був непорушний, він не приймав цього гніву і Коли його учні спитали, як це, вони на тебе ругаються, лаються, а ти ніяк не реагуєш. І він їм відповів, це їх гнів, і він до мене не має ніякого відношення. Тож, якщо мені будуть давати яблука, там, груші, і я відмовлюся, тому що мені не потрібні ці продукти, що вони зроблять? Вони понесуть це і роздадуть своїм дітям. То якщо я не буду приймати їх гнів, що вони будуть робити? Вони самі далі роз, зможуть розпорядитися, як цим гнівом скористатися. Чи вони все ж таки призупинять його, чи вони його понесуть до своєї родини. Але цей гнів ніяк не стосується мене. І ви знаєте, це дуже повчально. Це круто, коли ти можеш свідомо контролювати цю емоцію і не розповсюджувати її далі. Ми всі люди, ми можемо помилятися, але саме головне – це чітко усвідомлювати, що він присутній і мати намір з ним справитися. Тож, я бажаю вам, щоб в вашому житті гніву, а тим паче гніву на себе було якомога менше. Щоб ви навчилися дякувати і радіти як ранку, так і вашому вечору. І нехай люди навколо вас і ви будете щасливі.